Так, про вібрації. От уявіть собі, що у нас всередині такий оркестр, цілий оркестр. Хотів привести аналогію, що як інструмент, що ми як інструмент музичний, цього мало. У нас всередині цілий оркестр, злагоджений, уявімо собі, що він ідеально злагоджений в якійсь початковій точці, і він звучить, через нього йде, проходить енергія, якась мелодія, він грає, він звучить. Є звукорежисер, який сидить за пультом і керує, наприклад, цими всіма інструментами чи музикантами, як завгодно собі уявляйте. І ось <clears throat> цей і музиканти, і інструменти, і звукорежисер всі прислухаються уважно, трепетно, хочеться сказати, прислухаються до нашого стану, до наших бажань, до наших думок, до наших вібрацій. І вони слухають. І ось ми звернули на щось увагу, нам щось не сподобалось. Тобто цей інструмент, оркестр, верніше, це все, що проходить через наше життя, все, що ми пропускаємо через себе. Це все грає, все навколо мене зараз ось природа прекрасно, гармонійно, збалансовано, воно грає. Раптом щось я кудись там на щось натикаю, щось приходить, і щось трапляється, і мені щось не подобається. І я такий, а, фу, не хочу цього. І одразу команда пішла, музикант, який, чи там інструмент, який цю вібрацію транслював, зразу блокується, на пульті зразу мют, <laughs> зразу глушиться, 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 все заблоковано. І в цьому інструменті тепер ця вібрація заблокована. В інструменті, в оркестрі, в цьому комплексі музичному, в цьому музичному творі ця вібрація дисгармонійна мені, вона, яка прийшла мені, сприйнялась мною як дисгармонія, вона заблокувалася. Тут гарна аналогія прийшла, що вона заблокувалася на пульті, але інструмент грає. Чомусь таке уточнення прийшло, що інструмент продовжує грати, випромінювати все, всі вібрації, всі команди, які в моєму стані. Все вібрує.
Ну, це така штука аналогії. <laughs> Добре, що таке уточнення, воно дуже влучне. А от я в своє сприйняття не пускаю цю дисгармонію. Вона мені не подобається. Я якби забороняю йому проявлятися в моєму житті. Я на пульті так чжик і заглушив. А інструмент то грає, він слухає мого стану. А в моєму стані є ця вібрація. А я нічого з нею не вирішив, я вирішив її тільки заблокувати. Я її не гармонізував, я її якось не прийняв. Ось. Я її просто заглушив. І так, наступний раз, наступний інструмент, наступна вібрація, наступна вібрація, наступна вібрація. Тобто ми проживаємо якісь стани, якісь взаємодії, якісь думки, у нас є відношення, <clears throat> генеруємо якісь вібрації і блокуємо ті, що нам не подобаються. Якби забороняємо їм звучати в нашій свідомості. І що це наразі? Це ж ми блокуємо, по суті, те, що створене творцем. Ці вібрації, умовний творець, який це все творить, він творить, а ми кажемо: ні, цьому не бути, не бути, не хочу, не бути. Обана. І ми так проживаємо, проживаємо покоління за поколіннями і прийшли до того, що на цьому пульті майже все заглушено. Воно там десь бурлить, такі звуки, інструменти грають, а ми туди не подобається, туди підняли звук, не подобається, знову заглушили. Тобто оці... І стараємося взагалі забути, що таке існує. <laughs> Тому що що не спробуєш, воно все не подобається. Оце неприйняття, небажання приймати, недавання дозволу звучати в своєму сприйнятті чомусь, існувати, це блокування самого себе, своїх вібрацій. А світ створений так, що він збалансований, в ньому є баланс всього. А ми хочемо тільки, ми приймаємо в свій простір тільки позитивні вібрації. Окей, приймаємо, приймайте, але звідки вони беруться? Вони беруться з нас. Тобто ті вібрації негативні, дисгармонійні, буквально токсичні, які ми випромінюємо, ми в собі ж і глушимо.
От і глушимо себе таким чином. І мало того, що глушимо, ми забуваємо, що ми їх ми забуваємо, що ми забули, як це їх. Ну, тобто це процес автоматично відбувається. І ми забули, як це їх знову впустити, як їх прийняти. Ми забули, що вони там заглушені, не прийняті, щось гудить, щось нас ковбасить всередині, роздирає, щось намагається прорватися в нашу свідомість із тих заглушених каналів. А ми думаємо, що нам просто погано. Там випили чогось, прийняли чогось, пішли десь там потанцювали чи ще щось. Ну, коротше, компенсація відбувається. Компенсація не завжди, ну, екологічна відбувається. І таким чином цих неекологічних компенсацій стільки накопичується, що вже з самими компенсаціями потрібно, вже самі компенсації вже заблоковані, замючені, і вже з ними треба розбиратися. У який вихід? Вихід. Це все про прийняття. По суті, прийняття себе. Такий спойлер <laughs> очевидний. Але все одно про прийняття. Про прийняття навіть того, що нам не подобається. Тільки це не означає, що ми там приймаємо і значить це все так і має бути. В сенсі ми цього побільше нагрібаємо. Ні. Прийняття – це прояв поваги і дозвіл цьому існувати як створеному, по суті, творцем. Створеному насправді нами, але ми ж творці. Але це вже такий бонус наступного рівня. А хоча б на рівні от такому ще релігійному, наприклад. Людина віруюча, вірить в Бога, Бог все це створив, то ти чого не приймаєш? Чого ти не приймаєш грязь? Вона ж існує. Це ж з цієї грязі, з того, що там розлагається, утворюється ґрунт, з якого потім ростуть квітки, там пшеничка і так далі. Тобто це все збалансований цикл, воно все має бути, всі ці прояви органічні в природі. Неприродні ми сюди вносимо в цей баланс. І скільки ми вносимо неприроднього, ну от так ми і в такому балансі ми і живемо в результаті. Тобто дати дозвіл всьому, вихід такий, що треба дати дозвіл. А щоб дати дозвіл, ти маєш це усвідомити і проявити повагу до всіх проявів, своїх же в першу чергу, своїх. Але як виявиться, що це, по суті, те саме, що і прояви будь-кого ззовні. Тому що вони просто показують нам наші вібрації.
І коли ти дозволяєш цьому бути, типу, а, окей, ось воно як, то таке в мені сидить. Так, воно є. Воно має право існувати, тому що в ньому є причина якась логічна. Це не просто так, щоб нам зробити щось там погане, щоб нам було недобре. В ньому є логіка. У всій дисгармонії, я колись таке записував, кожна дисгармонія, яка проявляється в нашому просторі, в нашій свідомості, є інша частина, яка захована від нашого розуміння, і вони разом складають якусь гармонію. Кожна дисгармонія, яка проявлена взагалі в реальності, це частина якоїсь гармонії. Можливо, це якась гармонія, просто як посудина, тарілка розбилася. І це просто частинки валяються. І так, вони можуть нас поранити, якщо необачно з ними поводитись. Так що це означає, що ми маємо кенселити це все? Ні, це просто частини якоїсь гармонії, яка або ще не зрозуміла, або вже не потрібно його розбирати. Однак, що потрібно, то це просто прийняти це як факт, це як розбита тарілка на підлозі. Треба просто прийняти цей факт, що вона розбилася, прибрати її, утилізувати. І все, інцидент вичерпано. А можна ігнорувати. Можна ігнорувати, що вона лежить, можна ходити, ранитись кожен раз і плакатись, бідкатись на свою долю, що щось там тебе постійно ноги поколоті. Ну, тому що треба екологічно <laughs> з цим і адекватно поводитися з усім простором, з усіма проявами. І неприйняття приводить до такого тупого ігнорування, що я приймаю тільки цілі тарілки, цілий посуд, а не цілий я ігнорую. Ну, таке от просте, дебільне, я би сказав, пояснення. Але ж. <laughs> Але ж. Ой, тобто це прийняття, по суті, темряви. Це все, що я зараз розказую, це дисгармонія, оця токсичність, це, по суті, те, що люди в основному називають темрявою. Воно в темряві. Тобто люди позабували про це. Людина бажає, щоб цього не було, наприклад, в її житті. Щоб в неї були тільки квіточки. Але ж квіточки ростуть то із чорної землі, яка це все, попередні шари цивілізації переробила в цей гумус, і він став просто живленням, на якому можуть вирости вже квіточки. Можуть і будь-які, все може вирости. І всьому є місце, всім проявам є місце.
І коли оце відношення поваги до проявів простору і власних проявів налаштовується, це в першу чергу до прийняття себе, своєї темряви. Коли ти з повагою ставишся до будь-яких проявів своїх, ти вже потім і до інших так само ставишся. Це гармонізація всього. Це через повагу, через дозвіл цьому проявлятися. Ти стаєш, по суті, в потік, гармонійно з потоком Творця, з потоком творення Всесвіту. Тому що неприйняття, ти наче проти течії став. Що йде течія, якось вона сформована. От не, навіть без розборів, що і як. Прийми це. Прийми і йди в течії. Потім ти можеш робити вибір з повагою, в яке русло піти, в який досвід піти, що ти... Так, це вібрація для мене дисгармонійна. Я в неї не хочу заходити. Однак я її бачу, тому що я її приймаю і з повагою до цього ставлюся. Я даю йому можливість бути в моєму просторі як проявленому. І тому я можу з нею взаємодіяти екологічно для себе. А коли я його кенселю, не приймаю свою темряву, воно в темряві і вискакує якби в моєму житті, ну як із табакерки оцей персонаж. І все, і всі лякаються, всі бояться, ось що трапляється, що ж це за життя таке, і так далі. Коротше, от назвав я свій канал, змінив назву з провідника світла на діагностику темної матерії. От і вигрібаю, приходять усвідомлення. Але, як то кажуть, все на краще, воно має бути. Я довго задавався питаннями, мені йшло прийняти свою темряву, прийняти свою, ну свою, не свою, але коли мова про себе, то свою темну сторону. Тому що своя темна сторона, вона дзеркалиться із усього, усього простору, дзеркалиться з прийняттям, що ой, те не так, ой, температура не така, ой, якась комарі кусаються, ще там щось. І вібрації понижуються, понижуються, понижуються. А коли даєш всьому дозвіл бути, ти починаєш адекватно з цим взаємодіяти. Адекватно. І можеш робити адекватний вибір, а не всліпу, в темряві кудись лап і ой, не туди. Бо тому що там щось кусається, колиться. Ну, звісно, там колиться, тому що там щось гостре, але ти ж його не бачиш, тому що не хочеш прийняти це, не хочеш це висвітлити в собі. А коли ти це бачиш, ти кажеш, ага, мені не сюди, мені ось тут поруч краще. <laughs> І все. І робиш вибір. Ти можеш тоді свідомо зробити вибір, як між яблуком і грушкою, або лежить на столі там свіже, зелене, пахуче яблуко і гниле.
Що ти там в темряві намацаєш? Та що, як повезе, як то кажуть. А коли ти це приймаєш, кажеш, а, та я розумію, що може є таке, є таке, було таке, і знаєш, висвітлюєш цю всю темряву, ти бачиш, ну навіщо ж ти будеш брати гниле яблуко? Ти, звісно, візьмеш те, що тобі більше до вподоби. Можливо, <laughs> тобі подобається гниле для якихось там цілей, кинути там в когось. Ну, тоді трошки інші, якби, історії, вібрації і задачі. У кожного свій досвід. Навіщо кидатися в когось цілим яблуком? Ні. Гниле саме для цього. Ну, це так, подражнитись трошки. Але це все подражнитись, це ж теж вібрація зсередини. Що це раптом вона? Ось така є в мені. Є, такого повно. Дуже, дуже вже я мастак говорити колючими раніше був, та і зараз, мабуть, нікуди воно не ділося. Вмів словом так підчепити, так задіти, що, коротше. Але можна ж і во благо це використовувати, це вміння. Вміння бачити суть і вміння бачити больові точки, то можна ж і для зцілення це використати. Коли ти бачиш, де болить, що болить, у кого що болить, можна тоді зцілити це місце. А можна штрикнути туди, буде дуже боляче. Ось-ось. Це вибір. Вибирай, обирай. Тільки я це робив раніше несвідомо. Мені ці вібрації, в яких я жив, вони мене просто вели, і я як цей, щось лізе з мене, лізе, щось ляпнув. Думаю, боже, що, на що я це сказав? Ну на що ж? Я ж нормально до людини ставлюся, на що я це ляпнув? Зробив боляче людині. Ну, отак от, коли несвідомо, коли ти не приймаєш себе, не знаєш своїх сильних, слабких сторін і взагалі різних будь-яких, то воно і виходить така історія, аби що. <laughs> Досвід. Досвід. Отже, прийняття темряви. Що ще про темряву? Мені сьогодні дуже, дуже прям, це прям так от тик-тик-тик-тик-тик розклалося. Що ще? Що я ще забув? Я багато записував, не хочу зараз відволікатися. Що скажу, те скажу.
Що в цьому всьому прекрасного? Це коли ти його приймаєш, ти, я вже це казав, стаєш, гармонізуєш себе, знімаєш цю внутрішню токсичність, і це все токсичність перетворюється, ну не якби перетворюється, ти стаєш в гармонії, не стаєш в дисгармонії з вібраціями Творця, так сказати, а стаєш гармонійним, і вони тебе наповнюють гармонією. Фактично, як розкупорюєш ці канали енергії, яких ти там боявся, вони там були заблоковані, ти взагалі не знав і забув, що вони там є. Воно все просто з простору стукало і стукає, і продовжує стукати до нас. Типу, зверни увагу, дивись, бачиш собі, ось це тебе тригерить, це тебе там дратує, це то. Це ж воно все оце намагається достукатися до нашої свідомості. Коли це починаєш приймати через повагу, через дозвіл цьому бути, дозвіл внутрішній, і по суті ти дозволяєш собі прийняти це творення, цей потік. Ти наповнюєшся цією гармонією, в тобі фактично розкупорюєш <laughs> свої заблоковані енергії. Ой, ну це прекрасно. Тут, як то кажуть, просто бери, бери і розпаковуй. Просто треба ще якби спрямовувати кудись цю енергію екологічну. Ну, але це все питання оцього відчуття гармонії і того досвіду, в принципі, який ти маєш пройти чи хочеш пройти. Так чи інакше, ми всі пройдемо те, що нам потрібно. І проходимо. Не те, що пройдемо, ми проходимо про колись, майбутнє. Ні, про тут і зараз ми проходимо. І ось тут і зараз я просто, ну, можна сказати, кайфую від цього усвідомлення, від того, що я нарешті нащупав, відчув от так глибоко, про що це я оці роки весь час себе довбав. <laughs> Яка темрява, як її прийняти, що це таке? От така от вона. Ну, я розумію, що те, що я сказав, це така поверхня насправді, але я вже її торкнувся, я вже її, так сказати, зафіксував, ну, що вона така існує, ось воно, як до цього добратися. І там, ну, по суті, це темрява, це джерело Взагалі потоку життєвого, життєвої енергії, звідти ця потік життя іде. І він лише в нашій свідомості, оцим світом, який ми спостерігаємо, він лише проявляється. Але сама енергія в цей потік іде саме з темряви, через всі ці наші фільтри, і тому через ці блоки, і тому воно те блокується, те збивається гармонія, те токсичністю якоюсь пропитується. І ото воно так проявляється, наш світ, ото вже з тої темряви виходить сюди такий, який, по суті, як ми його пропустили. Це я до того, до глибини цієї темряви. Глибина безкінечна, як і безкінечний весь простір. Тому що він весь, по суті, для нас в темряві. Якщо тако подивитися на нашу планету, умовно, як модель нашої свідомості, нашого простору, який ми осягаємо, то весь космос це та темрява. Ми в тому космосі лише зірочки спостерігаємо, а він безкінечний. І ми по простоті своїй душевній вважаємо, що нам зручно так, що між космосом, між цими зірочками пустота, темрява. Ага. Оця вся темрява, з цієї темряви і формується, приходить, формується воно вже тут безпосередньо. Ну і там теж щось формується. Але в тій темряві ото все фактично як хаос. Із того хаосу первинного, темна матерія, про яку навіть вчені вже говорять, звідти, по суті, іде цей потік. Ну, це так, дуже вже я фантазую, можливо, але якось хочеться контури якісь проявити. Ну, які контури можуть бути у хаосу? У хаосу контурів немає. У темряви, ну, є тільки кордон темряви між світлом і темрявою. Оце єдиний контур у темряви. А все решта в темряві. Ми його не бачимо, не знаємо в своїх можливостях людських, в когось надлюдських, в когось зверхлюдських. Тим не менше, вони всі у кожного як в певних межах. Безмежний тільки Творець. <laughs> А всі решта, відповідно до ієрархії, мають якісь свої можливості, свої специфіки і так далі. І вже в нашій свідомості проявленій все обретає цю форму, уплотняється в матерії так званій. Тому що що таке матерія?
Те, що ми можемо пощупати. Але коли вчені йдуть вглиб, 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 там клітини, атоми, там протони, нейтрони, електрони. Хоча прийшли до того, що немає такої речовини, речі, вещі, як електрон. Це взагалі хмара, це взагалі якась умовно, навіть хмарою не назвеш. Це умовна хмара із ймовірних знаходжень цього електрону. Коротше, якщо ще вглиб, там ці бозони, терміони, ферміони. Коротше, вглиб, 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 а немає часточки, на якій можна зупинитися. Немає частинки, немає матерії. Все перетворюється у ймовірність, у квантовість. Тобто немає, по суті, вчені вперлися в те, що немає за що зачепитися, немає матерії, є тільки ймовірності, є тільки вібрації. І ось, нарешті я вимовив це, що по суті все, що ми спостерігаємо, чим ми являємося, і навіть вся темрява, звідки приходить цей потік життя, це все вібрації. Це все вібрації. І просто чудо, як ці вібрації грають на різних частотах, утворюють ці форми, і як ми можемо це все сприймати як реальність. Це реальне чудо. Це інакше не назвеш. Це життя так. Це ж таке життя ми чудесне проживаємо. Окей. <laughs> Коротше, мав бути дощ, але, видать, дуже мені хотілося це записати. Мені багато що є зараз записати, але ще більше хочеться прояснити для самого себе. Тому до зустрічі!